тридцять першого травня ПСЖ та Інтер зійдуться у фіналі Ліги чемпіонів. Вирішальний матч головного Єврокубка пройде у Німеччині на арені Мюнхен. А стартовий свисток головного арбітра румунського судді Іштвана Ковача пролунає о двадцять другій нуль нуль за київським часом. Останній день весни потішить нас вирішальним матчем цього сезону, який розіграють між собою італійці та французи. Перші не брали вухастого уже п'ятнадцять років, а другі взагалі мають у активі менше перемог у Єврокубках, ніж деякі команди із України. ПСЖ та Інтер жодного разу не перетиналися у рамках офіційних змагань. Але в інших варіаціях матчі клубів Ліги один і Серії А ми бачимо регулярно. Цікаво, що єдина французька перемога у Лізі чемпіонів, у контексті цілого турніру я маю на увазі, теж була здобута саме у Мюнхені, у протистоянні з італійською командою. Сталося у сезоні дев'яносто два дев'яносто три, коли Марсель обіграв міланський Інтер один нуль. Чи повториться історія через тридцять два роки, ми з вами скоро дізнаємось. Почнемо з ПСЖ, який класно змінився під час самого турніру. Ми вже знаємо, що два інші Єврокубки виграли саме англійські клуби, але не Лігу чемпіонів. Головний трофей Старого світу дістанеться комусь іншому. І у цьому велика роль саме ПСЖ. Парижці вибили у плей-офф одразу трьох представників Туманного Альбіону: потужний Арсенал, сенсаційну Віллу і новоспеченого чемпіона А П Л Ліверпуль. І парижани дійсно пройшли великий і складний шлях перевтілення. Якщо на старті турніру втрата Кіліана Мбаппе відчувалася дуже гостро і ледь не призвела до справжньої катастрофи, двадцять п'яте місце після п'яти стартових турів загального етапу ліги, то з часом команда Луїса Енріке змінила просто-таки усе і перебудувалася на краще. Особливо допоміг трансфер Хвічі Кварацхелія, а Осман Дембеле взагалі показує свій найкращий футбол у кар'єрі і навіть претендує на золотий м'яч. У разі перемоги у фіналі взагалі стане головним претендентом на цю нагороду. Прогрес парижан найкраще простежується саме за протистоянням з Арсеналом. Так, наприклад, у жовтні була безвольна поразка нуль два, а потім впевнений виступ у півфіналі. Дві перемоги із загальним рахунком три один. Ще один важливий фактор – травми, які, на щастя, обійшли Париж стороною. Одним із дуже важливих чинників успіху ПСЖ у цьому році стала відсутність пошкоджень, а особливо у ключових виконавців. Ось і до фінального матчу Ліги чемпіонів французи підходять без серйозних втрат у складі. У лазареті перебуває тільки Кімпембе, до відсутності якого ми з вами вже усі звикли за останні два роки. Тепер перейдемо до Інтера, а точніше до останнього шансу міланців у цьому році. У кожному з трьох попередніх сезонів при Сімоне Інзагі Інтер неодмінно завойовував хоча б один трофей. Зараз же кубок, суперкубок і чемпіонат Італії нерадзурі уже прогавили. Лишається тільки фінал Ліги чемпіонів. Вище ми говорили про прогрес ПСЖ, але про розвиток під час турніру можна говорити і в контексті Інтеру.
Досвідчена команда Сімоне Інзагі на загальному етапі грала у суто оборонному стилі та пропустила лише один м'яч за вісім матчів. Це просто сенсація. А у плей-офф нерадзурі розкрилися з абсолютно іншої сторони та видали надяскраві матчі із Баварією і особливо проти Барселони. У цих чотирьох поєдинках вони забили одинадцять м'ячів. А півфінальна заруба з каталонцями взагалі претендує на статус одного з найкращих півфінальних протистоянь в історії Ліги чемпіонів. Що ж до кадрової ситуації, то у італійців до фіналу теж готові всі найсильніші. Бенджамін Павар і Пьотр Зелінський повернулися у загальну групу. На сто відсотків буде готовий до фіналу і капітан Інтера Лаутаро Мартінес. Таким чином, у списку травмованих перед вирішальним матчем зараз фігурує лише одне прізвище. Це аргентинський талант Валентин Карбоні, який і в здоровому стані не потрапив би до числа перших одинадцяти за жодних розкладів. Ну і перейдемо до найцікавішого – до прогнозів. Аналітики букмекерських компаній віддали перевагу саме парижанам. Їхня перемога у цьому матчі в основний час запропонована з коефіцієнтом два десять, що еквівалентом приблизно сорока-сорока п'яти відсоткам. Виграш нерадзурі дано за три п'ятдесят, це двадцять сім відсотків, а нічия йде за три сорок, що дорівнює близько двадцяти восьми відсоткам ймовірності. Звісно, важко передбачити тріумфатора у такому важкому для аналізу та прогнозування матчі. Але ми все ж спробуємо. Отож, ПСЖ однозначно забере м'яч під свій контроль, а у разі втрати володіння намагатиметься ж максимально швидко повернути його назад на будь-яких ділянках поля. Але це саме той сценарій, який може бути максимально зручним для італійців. Чому? Адже за чотири роки біля керма нерадзурі Сімоне Інзагі побудував команду, яка чи не найкраща за всіх у світі, грає другим номером? Так, але зараз не про це. Будує вихід із-під пресингу. Початок атак італійців налагоджений практично ідеально, що вони вкотре продемонстрували саме у матчах проти Баварії та тої ж таки Барселони. Наприклад, отримавши простір, контратаки Інтера будуть особливо небезпечні саме зліва. Чому? Адже там лідер команди Федеріко Ді Марко протистоятиме колишній інтериста Ашраф Хакімі, який ще в Італії запам'ятався усім своїми чудовими підключеннями до атаки. Але в оборону він стає повертатися далеко не завжди. Можливо, ми бачимо як мінімум один гол Інтера саме після його позиційної помилки. Ну і ще один надважливий фактор для матчів такого масштабу – досвід. І він також буде на боці міланців, чий склад за два роки у порівнянні з фіналом ЛЧ сезону двадцять два двадцять три мало змінився. А ось у ПСЖ у тому лісабонському фіналі з Баварією п'ятирічної давнини брали участь лише двоє. Це вічний лідер Маркіньос і перманентно травмований Кімпембе. Перевага у досвіді просто таки очевидна. Отож, ви, мабуть, вже здогадалися, ми вибираємо андердога і ставимо на перемогу Інтера у турнірі. Коли як не у такому фантастичному сезоні, де вже брали титули і Кальярі, і Крістал Пелес, і навіть Тоттенхем, нам не повірити у приємну сенсацію у фіналі Ліги чемпіонів.
Отож, на цьому це все. Ставте лайки та пишіть у коментарях вашу думку щодо цього фіналу, якою буде гра та хто вийде переможцем і підніме цей вухастий трофей. На цьому все. Не забувайте ставити лайки цьому відео, якщо згодні з прогнозом, та писати в коментарях ваші думки щодо цього протистояння. Як буде проходити гра та хто підніме над головою вухастий трофей. До нових зустрічей!